І так, е, всім привіт, друзі. Зараз я йду в пенсійний фонд е, через Дію, хочу зробити базову допомогу. Е, Це стосується багатодітних родин, малозабезпечені сім'ї, ось е, першої, другої групи інваліди. Е, Кажуть, що буду чекати два місяці. От зараз піду, знаю результат. Треба зайти вийти її, і там е, в- вискочить така картка. Ось, і е, там буде написана соціальна допомога, ну базова соціальна. І зверху ще щось, я не пам'ятаю, коротше. От. Тож е, заходьте на базову, нажимаєте і все, і вам розраховують, і е, приходить результат. Мені прийшов, на жаль, але я зараз піду в пенсійний фонд і узнаю, якщо багатодітним всім, я багатодітна мама, то я ж маю право на цю допомогу. І я мала забезпечена, тому що я виховую сама четверих діток. Ось. Так що побажайте мені удачі.
Боже, с тобой не поговоришь никогда. Ты как президент.